Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Зараз з вами розглянемо, як ведеться в BAS бухгалтерії облік продажу іноземної валюти. Переходимо тепер до операцій з продажу валюти. Але перед цим здійснимо такий невеликий екскурс у попередні події. Детально документи по реалізації товарів на експорт ми будемо вивчати в окремому відео, буде відео про облік експорту. А зараз я тільки покажу, що ці документи є. 23 червня ми виставили рахунок на оплату покупцеві. Контрагент в нас іноземний. Ми вказуємо, що він не є резидентом, а також в договорі, для того, щоб валюта розрахунків з цим контрагентом була євро, ми вказуємо в договорі, що це валюта євро. І таким чином рахунок, можемо подивитися друковану форму, зверніть увагу, друкована форма в євро. Рахунок, і для того, щоб сформувати в 1С проводки по реалізації, ми створюємо документ «Реалізація товарів і послуг», і в нас будуть сформовані проводки по списанню собівартості реалізованих товарів, і також в нас буде проводка дебет 362 рахунку, розрахунки з іноземними покупцями, кредит рахунку 702, дохід від реалізації товарів. Сума це буде гривневий еквівалент оцієї валютної суми за курсом НБУ на дату здійснення операції, тобто на 23.06. Провели ми цей документ реалізації. Далі, 30 червня на дату балансу, заборгованість цього покупця не була погашена. Як бачите, надходження коштів на банківський рахунок в нас було 12 липня і 1 серпня, це вже після дати балансу, тому на дату 30 червня, на дату операції, на дату 30 червня, прошу пробачення, на дату балансу, ми робимо закриття місяця. Цей документ знаходиться в меню операції, підрозділ закриття періоду, закриття місяця, 30.06. Перепроводимо.
Для того, щоб в нас з'явилася курсова різниця по рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями на суму 238 гривень 68 копійок. На дату балансу перерахували курсову різницю. І тепер повертаємось до документу надходження валюти за реалізовані на експорт товари. 12 липня від покупця надійшла частина оплати, загальна сума в нас 10 200 євро, а оплата надійшла в нас в сумі 4080 євро. Оплата в нас надходить за курсом на дату 12.07, це 29,5109. І тому, оскільки курс НБУ змінився у порівнянні з тим курсом, на який ми перераховували заборгованість, це було 30 червня, перш ніж зараховувати кошти, перераховується курсова різниця по монетарній заборгованості по рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями. Це сума 5168 гривень 14 копійок. Після цього валюта в нас обліковується по дебету рахунку 316, спеціальні рахунки в іноземній валюті, і кредиту рахунку 362 розрахунки з іноземними покупцями. Як бачите, тут ми задіяли рахунок, ось цей наш рахунок 2603, розподільчий. І в проводках він в нас з'явився. 362 рахунок кредитується, сума, гривнева, валютна сума 4080 євро, гривневий еквівалент 120 404 гривні 47 копійок. Далі підприємство має право продати, обов'язково продажу валюти зараз немає, підприємство має право продати валюту стільки і в той день, коли вважає це за потрібне. Ну, якщо в день надходження Підприємство бажає продати всю валютну суму, воно має право це зробити, але вже після того, як валюта буде зарахована на поточний рахунок підприємства. Тепер подивимось журнал операцій, журнал операцій за 12 липня, за той день, коли ми отримали іноземну валюту. Зверніть увагу на хронологію. Першим в нас є надходження на банківський рахунок, це надходження на рахунок 316. Оформлюється це документом надходження на банківський рахунок, вид операції, оплата від покупця. Далі наступним в часі йде списання з банківського рахунку. Це списання з 316 на 312 рахунок. Документ списання з банківського рахунку, вид операції, переказ на інший рахунок організації. Банк вже здійснив процедуру валютного нагляду і перерахував кошти з розподільчого на наш поточний рахунок. Якщо ми хочемо продати валюту, далі ми робимо списання з банківського рахунку вже з 312-го, вид операції купівля-продаж валюти. Валюта списується з 312 на 334 рахунок. Далі здійснюється конвертація валюти. Документ купівля-продаж валюти, вид операції продаж валюти. Цей документ формує ось такі проводки. Списується валюта, конвертується вона в гривню. Це гривневий еквівалент за курсом продажу, а це сумова різниця. Різниця між курсом НБУ і курсом продажу. Таким чином, ми, якщо сплюсуємо ці дві суми, отримуємо курс гривневий еквівалент за курсом НБУ. І далі ми отримуємо суму гривень на наш поточний рахунок. Дебет 311, кредит рахунку 333, поточні рахунки в банку в національній валюті. Робиться це документом надходження на банківський рахунок, вид операції купівля-продаж валюти. Тепер приклад про те, як важливо дотримуватися правильної хронології, коли ми вносимо в BAS-бухгалтерію операції з продажу іноземної валюти. Зверніть увагу, зараз в нас списання з банківського рахунку на продаж валюти не проведено. І першим я поставила документ купівля-продаж валюти. Його час 10:30. Покажу зараз, як виглядає оборотна сальдова відомість. Зверніть увагу.
В нас валюта на 334 рахунку ще, як бачите, є гривневе покриття і є валюта. Тобто є залишок на валютному рахунку. Якщо ми, не списавши з 312 рахунку на 334 валютну суму, будемо робити документ купівля-продаж валюти, то проводки в нас формуються ось такі. Дебет 333, кредит 334, перша і друга проводки такі самі, як і в нашому прикладі. Але, зверніть увагу, з'явилася ще одна проводка, дебет 334, кредит 714. Нагадую, рахунок 714 називається дохід від операційної курсової різниці. Тобто, після того, як ми це проведемо, в нашій оборотно-сальдовій відомості з'являється дохід, якого взагалі не повинно бути, на 120 тисяч. Тому для того, щоб отакі непідтверджені доходи і доходи, які внаслідок їх не повинно бути, цього показника доходів, не виникали, треба дотримуватися правильної хронології. Правильна хронологія буде така. Першим надходження на банківський рахунок це дебет 316-го, кредит 362-го. Далі списання з банківського рахунку – це з розподільчого на поточний рахунок валютний. Далі розпроведемо поки що купівлю-продаж валюти. Поставимо списання з банківського рахунку провести, яке в нас робить проводку на 334 рахунок. Далі поміняємо час в цьому документі, так як в нас було раніше, 11:00 тут було. Провести документ і зверніть увагу, проводок залишилося тільки дві, як це правильно, ніякого додаткового доходу немає. А далі ми вже проводимо після конвертації валюти, проводимо гривню. Подивимось оборотно-сальдову відомість, бачите, тут є доходи. Тут не закритий рахунок 33, 333, 334, не закритий 312 рахунок. Переформуємо оборотно-сальдову відомість і бачимо, валютний рахунок 312 закрився, оскільки ми всю валюту продали. 316, звісно, теж. 333, 334 рахунок не мають Сальдо, вони коректно закриті. Далі в нас зник той показник доходу, якого не повинно бути. І в нас є адекватні курсові різниці у складі витрат. Тобто, для того, щоб в нас продаж валюти був облікований коректно, спочатку треба, ось ця проводка, спочатку треба завести валюту на рахунок 334, а потім вже робити конвертацію валюти. Якщо ми робимо в іншій послідовності, то в нас на рахунку 334 для того, щоб його врівноважити, виникає ще дебетовий оборот, тут буде кредит, тут буде дебет, і в кореспонденції з рахунком обліку доходів, які нічим не підтверджені і призводять до зайвого, і можуть призвести до зайвого оподаткування. Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, працюю для вас.